Just a big love, big love. Yeah. дитячий садок Здрастуй, перший клас буде відправлений з платформи номер 28 об 11-й годині. Не вивчено, ще так багато не розказано, дуже, дуже шкода, якщо вони відстануть, наб'ються холодної води або захворіють. Ми, ми їх так любимо. Нічого. Це вже їхня доля. Увага, увага! Шановні вихователі! посадці дітей, будьте дуже уважними і перевірте вірне розміщення пасажирів вагонах. У нашому потязі їдуть разом з нами найкращі друзі, вірні помічники. Розумники і розумниці. Майбутні спортсмени олімпійці. Майбутні зірки естради, кіно. І просто золоті діти. На цей на побачення дитячий садок здрастуй перший клас відправляється. Просимо пасажирів зайняти свої місця. Квитки на потяг придбали Оліна та Олександр. У одязі вирушають всі наші знайомі. А зараз дітки затанцюють свій перший випусний час. Випустимо курики, давайте, пустіть. Ось, так, А тепер дорізі вернути. Yeah. yeah. Надія Анатолівна, прамі Раїса Васильівна та Галина Анатолівна, технічний персонал та постійний співрозмовник на майданчику, тобто на пероні, двірник Анна Іванівна. У нашому поїзді є вагон, ресторан, в якому вас будуть обслуговувати кухарі Світлана Дмитрівна, Ніна Петрівна, Валентина. Валентина Володимирівна та Наталія Анатолівна. Звичайно, в нашому потязі є медичний пункт, який буде дбати про ваше здоров'я. А дбати про ваше здоров'я будуть медичні працівники. Це Галина Іванівна, лікар, Людмила Іванівна. Класника майбутні це наші батьки та гості. Ну що, дітки? Вирушаємо в подорож. Да. Поїхали!